Але для мене воно цікаве іншим. По-перше, якщо хочете, подивіться цей фрагмент, тому що він дуже показовий в іншому. Сидять дві людини, які є продуктами, кожна по-своєму, травм українського суспільства. Обидві людини проходили свою еволюцію. Соловій там каже, я толерантна, і тому от і тобі пробачаю те, що ти. Але при цьому каже, мене з дитинства вчили ненавидіти все російське.
Ненавидять все російське.
І при цьому тебе вчили ненавидіти російське, але війна для тебе настала тільки 2 роки тому, а поза політикою.
Ну, дивно, слухай, дивися, навіть цей вираз, давай будемо говорити, як ти до цього прийшов?
Розумієш, пан Бойко, по-моєму, не той, що Юрій, а ідеолог українського націоналізму один з. Ще на початку ХХ століття сказав, що український націоналізм, патріотизм починається з усвідомлення, що в Україні немає зайвих людей, немає зайвих територій. І проведу лінію від себе і від них двох і їх дискусії. Ми побачили там доволі два об'ємних і присутніх образи в українському суспільстві. За Єфросиніни цілий пласт людей. І за Соловій цілий пласт людей. І чого ключового там не було. Вони обидві представниці бульбашок. Єфросиніна намагалася зняти з себе відповідальність і сказати, не ми такі, а обставини такі.
Угу.
А ми підлаштовувалися.
Не ми такі, жизнь така.
Реально, значна частина суспільства підлаштовувалася. І реально обставини були такі.
100%.
Але чи це знімає з тебе відповідальність?
Відповідальність ні.
Ні, абсолютно не знімає. А тим паче, якщо ти скористалася цим, збудувала своє ім'я, певні статки тощо, ти є лідером суспільної думки, ти впливаєш на розуми інших, то це несе з тобою відповідальність.
Інфлюенсер, да, ти крутий, крутий інфлюенсер, який все життя на телебаченні провів, до тебе дослухаються.
Читайте Курбаса. Митці мають мислити не сьогоднішнім, а завтрашнім днем. Вони ведуть суспільство. Не вони на запит орієнтуються. Якщо запит, то ви паразити просто.
100%.
А якщо ви дійсно особистість, то ви ведете з собою, ви лідер, ви маєте бачити далі. І друга людина, яка не відчуває різниці, Соловій, між відповідальністю і провиною. І вона каже, в тебе руки в крові. При цьому не усвідомлюючи, що в неї, як мінімум, бризками ці руки в крові не менше. Зокрема, через те, що війна 2 роки, через те, що поза політикою, через постіки з ВКонтакті, через багато речей. І, ладно, ще раз.
<laughs> Я не буду перебивати, все, обіцяю, обіцяю.
Вони представляють пласт суспільства. Пласт суспільства, яке травмоване по-своєму.
Все. Друже.
І в чому біда?
Так.
Ця каже, що я жертва обставин, як і всі ми жертви обставин, і не визнає за собою відповідальності, що якщо ти жертва, все одно на тобі є відповідальність, тому що всі ми були жертвами, всі ми з цим правилами грали в ту чи іншу міру, і ти несеш відповідальність в міру того, ти грав, не грав, протестував, не протестував. Що робить тоді з тими, хто не приймав ці правила і спалив свою кар'єру, все інше? Що вони, дурні просто чи що? Ні, ці люди свідомо це робили.
Угу.
А інша не рефлексує відмінність між відповідальністю і провиною. Вона каже, ти винна. І Єфросиніна каже, стоп.
Я винна, а провина і відповідальність – це різні речі.
Ти просто в дефініцію, да, вникаєш.
І відповідно, Соловій, вона намагається реваншувати і перенести також, та відмовляється від відповідальності. Але і ця вносить відповідальність і каже, ти винна. А те, що ти казала, що ти писала. Ні? Ні альо? І під кінець вона відповіді поплила. Тому що вона реально не могла нічого сказати, тому що вони обидві в цьому випадку, і до честі обидвох, вони зробили офігенну штуку. Вони запустили збір на армію і сказали, що коли там досягне суми якоїсь, можна подивитися в мережі, вони опублікують продовження цієї дискусії, і нехай срач працює на нашу оборонку.
Угу. Це круто, до речі. Ну, це, да, це медійний хід, це в тому плані, да, ну, це Єфросиніна, да.
Офігенно, молодці, принаймні вийшли з ситуації красиво. Але додана вартість в цьому, як на мене, ми маємо дивитися на українське суспільство в цілому, де є різні травми, і розуміти, що та ситуація, в якій ми є, з мовою, з окупацією, з багатьма, це є продукт нашої спільної діяльності і бездіяльності. Якщо ми починаємо переходити в категорію провини, то це означає, що ми намагаємося когось звинуватити в своїх бідах. Хто виноват і що делать? За поребрик. Це там люблять на них відповідати. В нас взагалі питання, поки не розібралися в тому, що трапилося, що ми хочемо робити. Питання, хто винен, воно є деструктивним. Це в Росії. Треба просто призначити винного. Ти будеш винним, все. А що там треба? А пофіг, побігли по граблям. Ну, тобто, з кожним разом ми будемо повторювати рівно те саме, тому що ми не зрозуміли, з чим ми маємо справу, а просто призначили винного, сказали, він не знайден, він не розстріляний. І далі побігли. Ні. Треба в певний момент зупинитися і подумати, а що це було? Для того, щоб Україна рухалася вперед, нам потрібно полюбити себе як націю такими, якими є. І поки частина суспільства не зрозуміє, що таке геноцид, розстріляне відродження в кожній родині, які пройшлися і створили купу травм, поки не побачать трагедію сходу України, лівобережжя, який Савок прийшов раніше, де боролися, де розстрілювали за це, де вони ж не як ніж масло зайшли, і колаборація була значно пізніше, до цього багато-багато років боролися. І геноцид відбувся не просто так, тому що захотілося Росії. Це єдиний спосіб, яким вдалося не зламати, але надломити серйозно. Це те, чого не відчували території, які з 39-го року відчули на собі совок. Але вони відчували на собі Польщу. Вони відчували совок після 39-го по-своєму. І людина з Харкова не знає цих трагедій життєвих, і чому там боролися, і чому там таке сприйняття російського, тому що в них на одне покоління це ближче. І вони ще застали дідів-прадідів, які по лісах били росіян. Або знають просто бабусю, яка ридає, у якої фотографія стоїть вбитого.
Те, чого на Сході через одне покоління вже не було. І ті, хто зберігли мову в Україні, яка була під окупацією з початку ХХ століття, це одні люди. І треба розуміти, якої якості це люди. І це треба поважати. І ті люди, хто на Заході, але коли сидять нащадки тих, хто боровся, яким одним силою обставин з дитинства не було дано змоги українську опановувати тощо, і вони відбувалися в середовищі, і прийшли до цього свідомо, і перейшли на українську. І сидять інші, хто з дитинства в українській був, наприклад, да? Але вони стояли перед викликами, що їх Україна тотально російськомовна, де дискримінується українська мова, і вони своє життя боролися, доводячи, що вони українською не менш вартісні, і не почують біль один одного, просто зрозуміти, ми будемо мати Єфросиніних і Соловій, і ім'я їм Легіон. Я в цьому випадку бачу через них обох оцей біль всього суспільства. Якщо ми ще ворогу дамо нас ділити по наших травмах, то гріш нам ціна.
Так. Які він сам і створив ці травми, до речі.
Ми маємо прийняти їх, ми маємо в минулому черпати для себе досвід і знання, і не повторювати помилки, робити висновки, осмислювати це, а не куперсатися там для того, щоб знаходити собі точки конфлікту і біди на сьогоднішній день.
Да, зробити висновок.